Ми переможемо. У Чернівцях провели благодійний концерт для Зе Ес У. З перших днів повномасштабного вторгнення брати Тетяни Петришиної стали на захист нашої держави. Торік для них вдалося придбати автомобіль, та вже через місяць він потрапив під важкі артилерійські обстріли. Така ж ситуація спіткала й іншу автівку, яка наразі потребує ремонту.
Вони обидва в мене, один чемпіон світу по важкій атлетиці, другий теж спортсмен. Вони обидва служили в армії. Один служив у Рембаті у Львові, один служив у Нацгвардії, БАРС, президентські війська в Києві. І вони обидва сказали на четвертий день війни: мам, тато, нам кусок в горло не лізе, ми йдемо воювати, ми не можемо вдома сидіти. В автомобіль їхній потрапив осколок, де запчастини, які потребують необхідної заміни для їхньої комунікації, для того, щоб вивозити поранених та загиблих з поля бою.
Концерт організували, аби зібрати кошти на ремонт автомобіля для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», в якій служать брати Тетяни. До заходу готувались місяць. Колектив з радістю підтримав ідею та навіть пропонував свою допомогу, зауважує організаторка.
Місія нас, митців, обов'язково, обов'язковий беззаперечний факт. Ми повинні підтримувати таким чином їх, доки вони боронять, боронять наше життя тут. Ми маємо можливість це тут робити. Відповідно, збирати кошти, відповідно, все робити для того, щоб їм полегшити там перебування і підтримку матеріальну.
Вперше студенти та викладачі коледжу мистецтв вокального відділу мали змогу заспівати на одній сцені. Перехожі зупинялись, аби послухати академічне виконання пісень.
Культура знову ж таки підтримує Україну і духовно, і матеріально в ці важкі часи. Люди об'єднуються, і це відіграє напрочуд важливу роль в тому, щоб Україна наша перемогла і зміцніла, і в майбутньому саме завдяки таким благодійним заходам, завдяки працівникам культури, освіти, просто творчим людям Україна розквітне і стане на ноги.
Студенти коледжу кажуть, долучились до заходу, бо не могли не підтримати наших захисників.
Потрібно долучатися і якнайбільше допомагати такими заходами нашим Збройним силам України. Повинен підтримуватись дух наших українців, щоб ми не здавалися і завжди йшли вперед. І, то, і саме тому можна підбирати доречні пісні під дану ситуацію.
Не тільки з точки зору збору грошей, а й з точки з культурної точки зору. В принципі, так як зараз ми на піку, я би сказала, своєї українізації, зараз ми маємо популяризувати і українську пісню, і українських артистів, і українських композиторів.
Тетяна Петришина наголошує, ми повинні своїм прикладом та завзятістю показувати захисникам та захисницям, що їхня праця недаремна.
Ми маємо це робити. І немає такого, що ми втомилися, втомилися донатити, втомилися організовувати. Немає такого. Люди, в Україні війна, і ми маємо всі це пам'ятати, завдяки кому ми зустрічаємо сонячні ранки, завдяки кому ми маємо можливість прогулятися і попити спокійно кави, тому що хлопці цього не мають.
На благодійному концерті вдалося зібрати дев'ять тисяч гривень.
Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.